Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу розповісти вам про один із мілкопремів, який гарантовано практично буде в новорічних коробках, тому що його виклали буквально на тестування декілька днів назад. Чому я так говорю? Тому що вже дев'ятий місяць і ті танки, які йдуть за три-чотири місяці на тестування, я маю на увазі мілкопреми, вони, як правило, потрапляють в новорічні коробочки. Тому що ми, як знаємо, у новорічному наступі у коробки кладуть не тільки восьмі-дев'яті рівні, до речі, про них я вже робив відео, можете пошукати, там декілька відео назад прогортайте, там буде це відео з тими танками восьмого-дев'ятого рівня, які практично гарантовано будуть в новорічних коробочках. А з мілкопремів буде один із таких ось кандидатів І Т три, радянський середній танк четвертого рівня. Зараз ми коротко історію прочитаємо, подивимося на характеристики і зробимо висновки, чи потрібний цей танк. І для чого взагалі ці всі танки, для чого потрібні мілкі. От багато хто на них не грає, я в тому числі дуже мало на них граю, але вони потрібні для того, щоб отримувати компенсацію, друзі. Компенсацію, тому що дуже часто Wargaming додає, окрім нових танків, додає ще ті танки, які вже продавалися або продаються у внутрішньоігровому магазині. І це дуже круто. Ми, як мінімум, якщо ви навіть не катаєте, можемо отримувати в голді компенсацію. У мене дуже часто це все випадало і компенсувалося в голді. Та так само, як і у вас, ті, хто купляли коробки, у них так само це все компенсувалося. Але перед тим не забуваємо поставити вподобайку, обов'язково підписуємося на канал і прокоментуйте, коли подивитесь це відео до кінця. Дякую вам велике. Значить, радянський середній танк четвертого рівня, як я вже сказав, вийшов декілька днів назад на тестування. Називається він І Т три, розшифровується це як Истребитель танков три. Проект був розроблений у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, але ніколи не мав можливості залишити свого креслення, тобто в реальності його не будували. Машина історично задумувалася як винищувач танків, тому планувалося використовувати короткоствольну сімдесятишестиміліметрову гармату, яка досить потужна для свого класу. Проект цей розроблявся ще в тридцять третьому році, тому для того року це прекрасна була гармата. Я розумію, що зараз дивишся на неї і думаєш, якась фігня, але на ту, на той момент вона була реально класною. Така ж гармата представлена в ігровій моделі, яка завдає сто десять шкоди за постріл із пробиттям шістдесят вісім міліметрів. Ну, це, звісно, на стандартному снаряді, є ще голдовий снаряд, є ще фугас. І зберігає розсіювання нуль сорок п'ять метра на сто метрів. Якщо подивитись по характеристиках, то ми зрозуміємо, екіпаж у нас складається з чотирьох чоловік, з командира, навідника, механіка, водія і заряджаючого. Снаряди у нас трьох типів: ББшка стандартна, кумулятивний снаряд — це голда і фугас, звісно. Якщо ми подивимося по вогневій потужності, то ми бачимо, що всього разова шкода сто десять одиниць, але для четвертого рівня це нормальна шкода.
Пробиття також, в принципі, нормальне. шістдесят вісім ББшка пробиває, сто десять, сто пробиває кумулятив і тридцять вісім пробиває фугас із підвищеною шкодою сто шістдесят чотири. Тут ніяких претензій нема. До чого є великі претензії, але це на низькорівних танках зустрічається дуже часто, це до швидкості польоту снаряду, тому що, дивіться, на відстанях буде взагалі жахливо потрапляти. По-перше, точність нуль сорок п'ять метра. Ну, а ви самі розумієте, що це жестяк. А по-друге, дивіться, шістсот дванадцять метрів на секунду летить ББшка. Це дуже повільно, друзі. Це як фугасниця яка, знаєте. сімсот метрів летить голда, трішечки краще, але все ж таки це також повільно. І шістсот дванадцять так само летить фугас. Звісно, він наносить сто шістдесят чотири хп шкоди, це підвищена шкода. Тут все класно, якщо, наприклад, по картону по якому стріляти впритул практично, то буде фулка проходити дуже часто, але ми ж не забуваємо, що, по-перше, ним треба потрапити, якщо це на відстані, а по-друге, тридцять вісім пробиття, якщо гуслі чи екрани, чи ще щось, то втрачається і ними практично буде нерентабельно стріляти. Тобто цей танчик, я не скажу, що заточений суто під фугаси, знаєте, така фанова машинка. Значить, вісім секунд у нас перезаряджання, це дуже довго. Це капець як довго для четвертого рівня, вісім секунд, жесть. Я розумію, що це в стоці, але тим не менш. Навіть якщо ми, наприклад, там поставимо обладнання, все зробимо, все одно там секунд шість з половиною, сім, напевне, буде перезаряджання. Значить, час зведення дві-чотири секунди, це не самий поганий результат. Я не знаю, який, яка буде стабілізація на цьому машинці. Цієї машинки, до речі, немає навіть ще на танк джі джі, туди ще її не додали. Ми не зможемо подивитись там більш детально те, що нам потрібно. Значить, точність у нас, як я сказав, нуль сорок п'ять, це погана точність, вона апнеться десь до нуль сорок два, нуль сорок один максимум. Ну, тобто, ви розумієте, тут точність як в артилерії, напевне, у самої точної такої, по типу, як в об'єкта двісті шістдесят один у радянського. Значить, кути у нас комфортні, гармата опускається у нас мінус вісім і задирається аж плюс двадцять п'ять. Тобто задирається дуже класно і опускається також до комфортних мінус вісім. шістдесят снарядів у нас боєкомплект. По мобільності у нас п'ятдесят вперед, п'ятнадцять назад. Потужність двигуна триста сімдесят кінських сил, питома потужність двадцять один і вісім. Ну, звісно, цю, цей танчик, можливо, на, надо, ну, потрібно буде турбінку ставити, ті, хто на ньому будуть катати. Хоча я сумніваюся, це, знаєте, от декілька разів катнув, коли отримав, і він у тебе стоїть. На таких маленьких танчиках, мілкопремах, тільки якщо це імбочка якась або фанова машинка, можна катати. А по цій машині я не скажу, що це якась фанова машинка. Це стандартна машина, яких дуже багато. Значить, швидкість повороту шасі у нас п'ятдесят градусів, це круто. Швидкість повороту, ой, вибачай, швидкість повороту шасі тридцять чотири градуси, швидкість повороту башти п'ятдесят градусів. Тобто у нас повороти нормальні. Як для середнього танка це комфортні цифри, особливо башта п'ятдесят, це круто. п'ятсот шістдесят у нас мається ХП, тридцять у нас бронювання корпусу і бронювання башти двадцять. І по п'ятнадцять міліметрів корпус і башта вже з усіх ракурсів. Тобто броні в нас абсолютно ніякої немає. Якщо по нас будуть стріляти фугасами, то вони будуть проходити. триста двадцять у нас огляд, стандартний для цього рівня, не підвищений, не триста п'ятдесят, всього триста двадцять. І дальність дії радіостанції чотириста сорок метрів. От така в нас машинка. Це практично, друзі, гарантовано машинка для новорічних коробок. От гарантовано, я вам кажу. Що ви думаєте на рахунок цієї машини, пишіть, нагадую, в коментарях. Не забуваємо проставляти вподобайки, підписуватись на канал, ще раз нагадую. І до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.